Вітаємо! Це наше третє відео із серії про виведення бджоломаток. Це буде узагальнююче відео. Воно буде корисне не лише початківцям, які навчаються, а й досвідченим пасічникам, які хочуть освіжити у пам'яті порядок робіт. Нагадаємо, що ми вже поставили трутневу вощину у вуликах. Це роблять за 15-20 днів до прищеплювання личинок. Тож, якщо ми поставили вощину 20 квітня, то прищеплювання личинок можна планувати на 5 травня. Бджоломаток будемо виводити шляхом перенесення личинок, використовуючи стартер та сім'ю-виховательку. Для планування робіт ми скористаємось календарем для виведення бджоломаток. На його зовнішньому колі позначено дні місяця, а всередині цикл розвитку бджоломатки. І так плануємо перенесення личинок на 5 травня. За день до цього, 4 травня, потрібно підготувати стартер. На наступний день після перенесення личинок, в нашому випадку 6 травня, перевіряємо прийом личинок і переносимо їх у сім'ю-виховательку. На 10-й день після перенесення, тобто 15 травня, надягаємо ізолятори на маточники. 17 травня на 16-й день розвитку відбираємо бджоломаток і поселяємо їх у нуклеуси. Нуклеуси тримають в холодному приміщенні 3 дні, після чого виносять і відкривають на точку. І вже 29 травня, через 12 днів після виходу бджоломаток, перевіряємо, чи облетілися матки, тобто чи є засів у нуклеусах. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Усе необхідне для виведення бджоломаток можна придбати у магазині «Ваша пасіка».